Ну що ж, нарешті попався мені в руки трамблер «Москвіч» безконтактний. Ну, тобто він може бути і на УАЗик, і, ну, тобто з датчиком Холла «Москвіч». Далі, що я хочу показати? Хочу показати, як встановити двохконтурне запалювання. Так, це ми знімаємо. Це теж треба зняти. О. І треба зняти кришечку. Так, зараз я відкручу. Так, цю верхню кришечку я вже зняв. Далі. Тут у нас є стопорне кільце. Де воно? Ось воно. Знімаємо його. Так, після того, як зняли стопорне кільце, одягаємо ось таку пластикову втулочку з магнітами. Тут є такі виступи. Це спеціально, щоб вставлялось в шторку і щоб пластик не прокручувався. Тому одягаємо. Так, зараз неудобно. Неудобно було знімати. За кадром я поправив, встановив, і вона встала на своє місце. Тобто вона не прокрутиться, тут є такі виступи, і воно чітко стоїть. Нікуди не прикручується. Так, вставляємо на своє місце це стопорне кільце. Так. Нічого не нагадує. Ну, скажете, це ж однакові деталі. Ну, по суті, так, однакові. Це «Москвич», а це «Таврія». Ось. І, виходить, і шторка однакова, і ця кришечка верхня однакова, тільки вал, ну, на кінці геть другий. А так все однаково. Тому цей комплект підійде, ну, двохконтурне запалювання підійде як на Таврію, так і на «Москвич». Так, знімаємо старий датчик, встановлюємо прокладочку. Тут є оцією стороною вниз. Це для того, щоб вона не чіплялась, платка до металу. І встановлюємо платку. Ось так. Так, датчик прикручений. Дивимося, щоб нічого не чіпляло. Так, все добре. І встановлюємо це все в трамблер. Так, все зібрав на місце. Далі підключаємо живлення. Ну, це в мене тестер датчика Холла. Так, підключив, і кожні 90 градусів у нас переключається сигнал. Тобто у нас сигнал 90 на 90 градусів.
А щоб підключити два стандартних комутатора до цього трамблера, використовується такий перехідник, який є в комплекті. Це до трамблера, а це вже до двох комутаторів стандартних. Тут, до речі, також є індикатори роботи.